Підлітає беха і чуємо: "Десант земля".
В атаку підар, в атаку підар.
Я думав, кричать за родину, за Путіна.
Вони безкінечно кожні півчаса час лізли, їх було всіх добре бачити.
Нічого собі. Оце щільність, нічого собі.
Їм було пофігу, що у них свої там лежать, у них там свої вже горкою лежали.
Командир бригади особисто готував взвод до штурму.
Да, це була відповідальна операція.
Друзі, вітаю! Сьогодні ми говоримо з бійцями, з молодими піхотинцями 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». Цей взвод, з бійцями якого ми сьогодні говоримо, закривав прориви на Тернах і прорив під Очеретино, про який зараз дуже багато розмов, дуже багато уваги. І саме там один з напрямків основних зусиль російських військ на Донбасі. Зупиняю цей прорив ось такі саме молоді піхотинці. Друже, вітаю вас.
Вітаю.
Як вас звати?
Едуард.
Скажи, будь ласка, чому от саме твій взвод потрапив на Терни? Як це так? От весь взвод не пішов, одразу був перекинутий на ділянку прориву.
Ну, я не знаю. Ну, я думаю, за те, що у нас просто в основному весь взвод молодежь. Ну, типа, там у нас саме крайній возраст це 25 років, це самий старший. 28. 28, 25 десь так.
Як ви такі всі молоді зібрались в одній команді? Взагалі, крутий колектив.
Так сталося, що я потрапив у взвод. Я вже дивився список своїх пацанів, я познайомився. Я ще удивився дуже, що інші взвода, перший там та й третій взвод, там усі такі дорослі, прям дядьки. І в моєму взводі от просто одні молоді пацани.
Яку підготовку ви пройшли у взводі для того, щоб так впевнено діяти?
Підготовку ми проходили ще до виїзду.
Угу.
Пару місяців. Я мовчу про Германію, одні всі у нас були. Також ми проходили підготовку з штурмів та оборонних дій. Ми займалися зранку. Ми проводили заняття з оборони. Також, коли ми пішли на обід, наступав вечір, це вже була зима, 5-6 вечора, було вже темно. Ми брали ночники та працювали групами вночі.
Тут, в Хартії, ви так працювали?
Це вже було тут.
Угу.
І ми так працювали день у день.
Розкажи, будь ласка, про свій перший бій, де ти побачив противника. Я так розумію, що це були... Ну, де це було?
Терни.
Терни.
Так.
Ваш взвод кинули, в принципі, закривати російський прорив. Як це було, куди ви потрапили, в яке місце, які завдання ти виконував?
Виконували завдання з оборони, тримали від прориву, тому що вони лізли стабільно. Кожен виїзд вони постійно лізуть та знаходяться поблизу.
Там ще є яр, через котрий вони постійно непомітно прокрадалися.
Гаряче було ще при в'їзді в це село, нас вже накривали добряче 120-ми. Їхали ми на мотолигі, БМП. Як висадилися, дійшли до позицій, поки йшли, теж крили. Прийшли, змінили своїх хлопців. Почалася дуже така масивний обстріл. Десь у години дві, мабуть, ночі. І під ранок потрапив я, скажімо так, на перший штурм. Почали на техніці під'їжджати.
Підлітає беха і чуємо так, типа, десант земля.
Російською.
Ну да, ну, типу. І все. Ми на висоті були, усі, у нас була велика перевага цьому. І, типу, коли вже почались бої, вони почали, ну, питатися штурмануть посадку. Ну, десь бій йшов 1,5-2 години стрілковий. І вже коли все, вже бехи горіли, танки підбили, піхота там, вони не забирали своїх трьохсотих. Ну, у нас під позицією лежав один трьохсотий, світив фонариком так в небо і кричав: "Помогите, спасите", я там 300, 300, помогите, спасите. Там. Ну, типу так, за метрів 25 більше було 200, ну, 200 людей піхоти ми положили в той день.
От при першому контакті у нас було 4 чоловіка в бліндажі. Получається, на СПшки сиділи, сидим. Получається так, ну, вход в бліндаж. І типа, там ми по двоє отдихали, залізли перекурити, ну, покурити.
Угу. Угу.
І в цей момент якраз от тільки залізли з СПшки з цієї. І цей. І тут голоса.
Що ви почули?
Ну, піде язик почули сразу. Ну і все.
Так, і які ваші дії?
Та які. Вони, коротше, закинули нам гранату, виходить. Гранатою їхню в'їбали нам радійку. Радійка висіла зверху, щоб связь ловила. Бо то, що в самому бліндажі і там, де він, блядь, заходив, там связь хуй ловила, типа, і треба було її вішати зверху.
А вас не заділо вибухом гранати?
Ні, ну ми полягали, на. Вони сразу почали відстрілюватися, ну них не видно, все в диму, все чорне, все, блядь. В ушах пищить, дзвенить, на. Ну, давай далі. В кожну щель прострілювали, щоб вони туди ні гранату, ні хуя не закинули. Ну, так виходить, що у нас було, походу, більше гранат, ніж в них.
І ми їх гранатами закидали, вони ото відходили. І потім вже після того нам сказали, що ми двох типів гранатами виїбали, типу, і вони їх оттягнули.
Та був такий момент, що тишина, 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 і на бліндажі почули такий, знаєте, як так, ну, так шморгнув громко носом. Ну, ми поняли, що до нас підійшли.
Нічого собі. Що було далі?
Виліз, і ось він тут уже.
На відстані руки, протягнутої руки?
Ну, на протягнуту руки, ну, на відстані отут, ну, 2 метри, він просто стоїть, щось куре, ну, дивиться щось кудись, я не знаю, на що він надіявся взагалі.
Перейшов противник, ти вилазиш, у тебе кулемет на поготові, так?
Так, завжди.
І от противник перед тобою, твої дії.
Одразу стріляв. Одразу, не роздумуючись. Мені по радійці сказали, що другий почав тікати, він не став свого забирати. Та пташка його скидом убила вже.
Угу. Ну, це твій перший бій, перший близький контакт, так?
Так, це була перша кров.
Перша кров. Да, вражаюча історія, звичайно, епізод.
Ти можеш стояти на СПшці, якщо це крайня СПшка, і чути постійно їх голоси, о чому вони кажуть. Як командири зранку їх виганяють з ноги і кажуть, іди міняй своїх.
Ти чуєш, як їх гонять в атаку?
Так, командири кожен ранок кричать своїм людям, і виганяють їх з ноги, іноді стріляють вгору і виганяють їх просто до нас. Кажуть, що йди міняй своїх пацанів, а вони на відказ.
Скажи, будь ласка, як вас перекинули на Очеретіно? Ви закривали прорив, противник захопив село Очеретіно, намагався просунутись далі, і ви серед інших підрозділів цей прорив закривали. Розкажи, як вам поставили завдання, як ви виходили на позицію, що там відбулося.
Поставили завдання витримати їх. Та коли ми вийшли на позицію, трішки далі від основних інженерних крупних споруд, щоб витримати більше дистанції від Та на нових позиціях ми прийшли, одразу почали копати, бо нічого ще не було. Я не очікував, що там будуть працювати вертушки ворожі.
Так. Ви їх бачили?
Так, бачили, вони вилітали. Так, я не знаю, як там географія до кінця вистроєна, але він так як знизу піднявся та випускав повні барабани карандашів. А я тоді ще не встиг повністю окопатися, тільки-тільки от змінив позицію. І коли вона взлетіла, перше, що зробив, я просто взяв саперкою, вирив собі якусь таку ямку маленьку. Я просто голову заховати, я туди так просто голову окунув, я на бік собі поставив рюкзак з усім, що там є. Ну, я тоді не знав, тоді мене дуже було страшно, тому що вона накрила весь наш квадрат.
Повезло.
Ти встиг щось заритись хоч трошки, якусь позицію собі вирити?
Так, я встиг, я всю ніч, ну, ґрунт був дуже важкий. Дуже було важко його копати, тому що пташка не давала, арта посипала, я копав плюс-мінус там то на корточках, там стояв, то лежачи, під себе рив. Було важкувато зрізати з-під себе ґрунт, але за всю ніч собі вирив таку прилічну ванну, грубо говоря. Я в ній мог повністю служитися від артобстрілів та наблюдати за своїм сектором стрільби.
Угу. Що почалось зранку? От як ти побачив першу атаку? Що трапилось?
Ранку перший штурм був у 7 ранку. Я навіть запам'ятав цей час з боку товаришів 92-ї бригади.
Угу.
Вони крикнули: "Бачу пі", а я знаходжусь не поряд них. Я на кулеметній позиції, я завжди знаходжусь, стараюсь трішки на відтяжці, тому що я бачив повністю всю посадку під. Я почув сигнал та відкрив вогонь. Відстань от від посадки до посадки є маленька дорожка 5 метрів. І вони постійно на цю дорожку щось з посадки вилазили, починали стріляти.
Від тебе яка була відстань?
А від мене була відстань метрів 50-60.
Ну, це дуже близько, тим більше кулемет з оптикою, це взагалі прям впритул практично.
Ну, я вибрав таку позицію так, щоб їх бачити зі сторони.
Угу. Скільки противника, який склад штурмових груп, якими силами вони атакували?
Склад штурмових груп у них був 4-6 чоловік. Це стабільно кожні півчаса, кожен час.
Угу.
Іноді я не розумію для чого, там вони по два чоловіка просто бродять по посадці.
Угу.
Я замічав, просто там два щось ходять, роздивляються собі. Можливо, розвідка щось там хоче знайти. Тому що вони от чотирьом, допустим, вони втратили своїх, і десь один у них біжав. Як тільки ми їх вбили усіх, один відтягнувся, якщо йому повезло, і по нас опять починається плотний артобстріл.
Угу.
Ми чуємо, що, ну, вони дезморалені, типу, вони, ну, типу, закрийте цей пулемет, там, типу, де наш?
Ви чули, як вони це кричать?
Ну да, ну, типу.
На метрів за 100, ну не 100, ближе. Це постійно чуть. В атаку під, в атаку під. Там.
Це ви чуєте, як російські командири кричать їм?
Ну да.
Отакий. Я думав, кричать за родину, за Путіна, да? А насправді кричать.
Ні, в атаку під. Там таке несеться в них, серйозно.
Ну, потім там ситуація була. Вони теж підтягнули пулемет свій. Ну і, типа, ну ми ж вже обладнали, ну, типа, обладнали собі позиції там. Фух.
Чуємо, заводиться їхній пекач, ну, типу, по нам працювати. Фух. У мене пулеметчик лежить так, лежить так. Каже, ну все, сука, фух, пеку достав, дві ленти, все. Більше нас, ну, десь годину точно до нас вже ніхто не пробував, нічого. Ми вже обладнували позиції.
Скільки противника ти от в перший день оцих безкінечних атак кожну півгодини-годину ти побачив приціл?
Та більше 30, вони безкінечно кожні півчаса час лізли, їх було усіх добре бачити.
Нічого собі. Оце щільність, нічого собі.
А там виход невеликий, посадка у них була вузька, і вони як з одної двері постійно лізли.
Так якщо з такої відстані, тобто вони там всі залишались, так? Я правильно розумію?
Так. Їм було пофігу, що у них свої там лежать, у них там свої вже горкою лежали.
Вони ще там питалися підтягнути якусь техніку. Ну, і типу, у нас ще там на допомогі стояла Бредлі, то вона їм там жару давала по посадці нормально.
Який ближній контакт був у тебе, з якої відстані ти бачив противника?
5 метрів.
5 метрів на тебе виходили?
Да.
Нічого собі. Така щільна посадка, що ви не бачите противника, поки він до вас не наближається.
Ну, це вже всі знають, що таке зеленка. Ну, типу, ну, ти можеш стояти за 10 метрів, тебе вже не буде видно.
Скільки разів противник отак близько до вас наближувався?
Ну, до моєї позиції раза 4.
Нічого собі. Отак впритул прям. Нічого.
Ну.
4 рази. Оце ти диви, які вони вперті.
Да, один раз вночі вони питалися перебіжками теж фух. Ну, там були наші скиди, впівішки, то вони їх. Ну, там і група була, казали, там з 12 чоловік. Ну, типу, ми так розуміли, що це штурмова група якась, ну, питається зайти. Ну.
Угу.
Ну, вони думали, що ми, ну, якось там одійдемо, покинемо посадку, вийдемо з неї, типу. Ну, ніхто ж не виходив. Тим більше вже проводилась повністю інженерна робота. АГСи пішли в ход на прикриття наше, щоб не було АГСи, кулемети, інженерна робота пішла, почали залажувати міни, закапувати все, затягувати ягозою там, ну, на більш таких ділянках, де вони могли там, типа, як нас проломити і піти далі.
Дрони вас підтримували?
Да, ну я ж кажу, FPV-шки, ну, скиди, мавіки, ну, над нами завжди, і плюс артилерія, ну, туди по посадці гасила нормально.
Угу.
Ми були в змогі проводити евакуацію нормально. Ну, типу, нас ніхто не переслідував там.
І, типу, ще працювали там по селу, там питалися міномети накрити туди-сюди.
Угу.
Ну, так що.
Які втрати поніс противник в полосі дій твого взводу, як ти думаєш, що ви з хлопцями там нарахували?
Ну, типу, там групка там з 5 мінус 4, там групка там 4 мінус 3, так, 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 так. З цими навалами, ну, я думаю, нормально положили.
Розкажи, друже, будь ласка, ще про одну операцію, яку ви провели, теж ваш взвод в Серебрянському лісі. Я чув, що ви провели штурмову операцію.
Так.
Розкажи, будь ласка, про цей бій. Як пройшла операція сама? Розкажи її хід.
Хід, ми закріпилися на точне накопичування. Це вам, ну, я кажу початок. Ми закріпилися на точне накопичення та дочекалися сіряку.
Що готувалися достатньо серйозно, мабуть, тижні два. Сам командир бригади нас готував.
Командир бригади особисто готував взвод до штурму?
Да, це була відповідальна операція, це був наш перший штурм. Ми навіть по тим же самим окопам, по тим же самим лініям, які ми викопали, відпрацьовували. Багато тренувань було до початку операції. До цього серйозно віднеслися, аби якомога менше було втрат. Ми зайшли на ті окопи, ну, там свіжі нариті ями були, покидані лопати, пісок навіть не висох.
Ми коли йшли до позиції, ми взагалі не стріляли.
Вау, круто!
Ми просто на тупих, тихенько по сіряку, в котрому, ну, ні хрена не було видно, ми просто прийшли прямо в упор в їхній окоп.
І ви без стрільби почали закидувати гранатами кожну щілину.
Так.
Які втрати противника ви нарахували?
Приблизно там було десь до 10 чоловік.
Що скажеш про свій взвод? Як всі хлопці тримались, як витримали Терни, зараз друга операція, Очеретине.
Ну, хлопці заряжені вбивати. Ніхто задню ніколи не здавав.
Як ти оцінюєш рівень підготовки піхотинців у Хартії?
Дуже високе. Ну, не можна казати якесь там определенне число, але дуже високе. Тому що у нас піхота, ну, типа, не стидно їм копати. Отак. Ну, типу, лопата — це самий найкращий друг піхотинця. І де б ми не були, ось ми це доводимо з кожним разом іншим бригадам, що, ну, Що копати — це дуже хорошо.
У нас у взводі рівень підготовки такий, що нами навіть не обов'язково прям там сильно командувати, показувати, тикати кожного носом. У нас у взводі кожен знає свою роботу. Кожний. У нас є дуже добра комунікація, саме важливе. Кожен передає іншому інформацію, кожен з цією інформацією вже знає свою роботу.